Легенда про материнські сльози. Лише сніг зійде, а на луках, на горбах, понад стежками з'являються маленькі білі квіточки. Люди називають їх материнськими сльозами і склали таку легенду. Колись дуже давно на наш край нападали татари. В одному селі жила бідна вдова, мала вона трьох синів козаків, один другого кращий. Уже повиростали вони, і думала мати, що невісток приведуть, поміч буде, але не так сталося, як гадалося. Чорною хмарою посунула на Україну татарська орда, пішла та сила вгору, по Дністру, аж під Карпати грабувати народ і в ясір забирати хлопців-молодців на галери, а дівчат для гаремів ханських та султанських. Зібралися три сини тієї вдовиці на татареву йти, попросили в матері благословіння, поклонилися громаді, взяли мечі, осідлали коней вороних і поїхали з побратимами на рать. Люта січ була, бо й нерівними сили були, на одного козака по п'ять зайць сунуло, та відступили татари, бо багато бусурманських голів лишилося над Дністром. Поверталися з перемогою хлопці додому по білому снігу, що випав після битви, радісно зустрічали їх. Але для матері вдови принесли вони сумну звістку: її два сини впали у лютій січі, а третього, порубаного, забрали татари з собою. Боса і простоволоса бігла мати по білому снігу за третім сином і тяжко голосила. Гіркі сльози рясним дощем падали з очей, від них танув білий сніг. Де впала сльозина, там розквітала маленька квіточка. Назвали люди ці квіточки материнськими сльозами, а ще їх маргаритками називають. З вами канал Україна Історія. Будемо пізнавати нашу Україну разом. Підписуйтесь.